Усім привіт! Сьогодні у мене буде перше відео про не мінерал, хоча трошки мінерал все-таки буде. Буде відео про ці квіти. Да-да, вже весна наступила, я почав робити ось такий гарний тераріум з квітами. Ну, вибачте, що я так довго не знімав відео, тому що я хворів, ще багато різних обставин було. Я просто не міг відео знімати, так щось так. От вибачте мене. Ну, почнемо. Ось це у нас квітка підсніжник. Вона вже відквітає. То, що вона жовта ось, це не я накосячив, що вона загине. Ні, це природний процес. Після того, як підсніжник відквітає, його листя вже гинуть. Це нормально. Саме головне, щоб залишилася луковичка, цибулинка. От цибулинка сама, це саме головне, і з неї корені ще йдуть. От це як корінь. Ну, коротше, цибулинні це дуже багато різних видів квітів, до них відносяться мускаріни, підсніжники. Це навіть не підсніжник, а білоцвіт, я їх постійно путаю. Якщо що, білоцвіт, як колокольчики, ну, форма колокольчиків білий такий. А цей. Ще вспомню, як підсніжник, це якби трьохлепестковий білоцвіт. У них всіх дуже схожі, вони і листя, і у них всіх цибулинні. У мене взагалі дуже багато квітів именно із цибулинних. Ось, ну, я перерахую почти всі квіти, які я знаю, може, хтось доповне. Коротше, підсніжник, білоцвіт, проліск, цей мускарін. Його ще, кстати, мускарін називають мишачий гіацинт или виноградний гіацинт. Самі гіацинти вообще луковичні. Проліски я, по-моєму, вже говорив. Щас лілії, цикламени. Цикламени у нас не водяться, вони водяться в Грузії. І, по-моєму, якщо я не ошибаюсь, рідкісна квітка, яка називається рябчик шаховий. Да, я не я видумав назву, це така квітка. Я збираюсь, потім, наверное, кучу її на базарі буде, і я куплю собі для тераріуму.
Це рідкісні квіти. Вони зникають по одній причині. Тому що люди вирубають ліса. І значить, вони вирубають ті квіти, і всі квіти гинуть, тому що нарушається земля, і там вже квіти не можуть рости. І отак воно нарушається. Всі квіти гинуть. Отак от проліски, возможно, дуже ще давно були нормальними, не рідкісними. А тепер що? Вони рідкісні. Далі у нас іде зірковик. Ну, він у мене, на жаль, відцвів. Можете потім подивитися в гуглі, як він виглядає правильно, цей зірковик жовтий. От тут трошки його видно ось. Він теж цибулинний. І він отдаленно схож на проліск. Кстати, проліски у мене є. Може, хтось уже побачив їх. Далі у нас іде що? Ось така квітка, проліск, я вже про неї говорив. Ось фокусируйся. Синенька така. Це якраз рідкісна квітка. Кстати, якщо я точно не знаю, але, возможно, зірковик теж рідкісний. Проліски ще є. Проліск це гарна квітка, ось така синенька. Ще бувають рожеві, по-моєму. Ну, вони синтетичні, ну, типу домашні, зроблені самостійно. Ось. Кстати, тут я камінь поставила, я знайшов його. Ось. Ось це кремінь, я його сюди поклав. Кстати, тут є, лежить именно ці чотири камні, які очищають, які навіть не очищають, а зм'якшують воду. З такою зм'якшеною водою дуже корисно поливати квіти. І саму воду можна корисно пити. Ось фіалка, ну фіалку, мабуть, вже знають кожна людина на планеті, тому що це одна із найізвісніших квіток. Ось вона відквіла, дивіться, ось це бруньок її. Ось такий великий, я перший раз його бачу, якраз в тераріумі моєму. От, кстати, чим відрізняється тераріум від гербаріума? Тераріум це взагалі там, де можуть і квіти жити, рости, і там, де то комахи можуть жити. А гербаріум це именно квіти, які засушені.
Ось це, кстати, квіточка отдаленно схожа на проліск. От ще один поламався у мене, ну він все рівно цвіте. Квітка, це, сейчас вспомню, печеночница ось. Кстати, как и проліск, кстати, так і печеночниця, так і цей, як він, ось цей зірковик. Вони троє не пахнуть. Вообще. Підсніжник дуже слабо пахне. Ой, який підсніжник? Зірковик. Ой, що, боже мой, що я запутався. Не зірковик, цей білоцвіт. Господи. І ще у мене тут є ось така печоночниця. От. Вони взагалі там 14, десь 10, 12, 14 видів. Вона теж весняна. Тут взагалі всі квіти весняні. Тільки ось це, тільки фіалка розцвіте постійно. Вона від весни цвіте аж до осені десь. Осінню вже відквітає, по-моєму, ця штука. Ось це примула, вона не справжня, я потім знайду. Так і знайду настоящу примулу. Вона не дуже вписується, тому що у мене тут квіти, які существують в Україні, і вони. Якщо тут я і тут не сажу квіти, які нема в Україні. Кстати, з гіацинтами дуже цікаво. Ось це мускарін, який відноситься до гіацинтів. Кстати, це мускарін теж. Ось, ось, ось. Я трогаю. Він просто цей, вони всі цибулинні розмножаються так. Одна посадив одну цибулинку, а потім, допустим, мускаріна. І потім мускарін дає ще одну цибулинку, із якої виросте вже другий мускарін, а потім ті вже чотири. Потім вони умножаються на два, далі, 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 і так і потім стає дуже багато. Ну я не хочу, щоб у мене вони розмножились, коли буде вже якийсь апокаліпсис. Тому що це вже буде так, що вони заростуть весь тераріум. Сам мускарін водиться в Україні. А от сам гіацинт ні, він не водиться в Україні. Він, по-моєму, в Грузії десь водиться. Кстати, така домашня примула в Грузії водиться як дика примула. Є даже поля. Ось це у мене Вероніка, от, по-моєму, це якийсь бруньок з'явився. Ось, я держу його.
Вона відквіла. Вероніка взагалі не рідкісна квітка. Куди не глянеш, вона росте. І вона продається ще такі високі от форми, як ця. Ця ще, кстати, не розпустилась, я покажу, коли вона розпуститься. На цьому все. Я випущу другу частину, де розповім про ще пару квітів. Може, у мене нові квіти ще з'являться за цей час, тому що у мене тут і це лишилось, і це я не дорозказав. І там ще якісь квіти з'явилися. Може, з'являться нові. На цьому все. Ставте подобайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Можете доповнювати мене, що я не розповів і просто не знав. Я цьому буду радий. На цьому все. Усім пока-пока.